Доброго дня! Три помилки у літньому догляді. Перше. Часте вмивання. В спеку шкіра більше пітніє, з'являється жирний блиск, хочеться відчуття свіжості, чистоти. Але чим частіше ви вмиваєтесь кілька разів на день, тим більше сальні залози почнуть функціонувати, захищаючи шкіру. Що робити? Вмиватись з миючим засобом не частіше від двох до трьох разів на день, якщо потрібно частіше, решта вмивань просто водою. Якщо блиск турбує протягом дня, промокніть шкіру матуючою або звичайною серветкою, не частіше від одних до трьох разів. Друге. Про те, що літом крем з S P F – це must-have, знають багато людей. Але те, що цей крем – це не догляд, а захист від сонця, знають далеко не всі. Не забувайте під крем з S P F наносити ваш звичайний денний крем або сироватку. Третє. Кислотний пілінг – ні. Але кислоти в складі можуть бути не лише як відшаровуючий компонент. Вони можуть також бути в складі сироваток, тоніків, миючих засобів і виконувати роль транспортного агента, рН-регулятора, зволожувача і так далі. І в таких випадках кислоти допустимі навіть літом, але використовуйте їх лише за призначенням і під контролем фахівця.